Вирішив я якось розвіятись, познайомившись з дівчиною через інтернет, і от що з цього вийшло. Прокинувшись удруге та зрозумівши, що я все ще живий, мені стало легше, але виявилось, що мене судять.
My fellow my apologies for disrupting society.
Це не було схоже на якийсь офіційний суд чи щось таке, це взагалі ні на що не було схоже, бо до цього я тільки і мріяв потрапити кудись, де люди були так вдягнені, але жодного запрошення дістати не вдалося.
The laws that of our existence. As I have grant
Почувши неодноразово слово «смерть», я все ж таки трохи напружився і зрозумів, що тут ніхто не жартує і зібрались якісь серйозні люди.
Which leads to the fate of the progeny.
Але, наскільки я зрозумів, мені типу зробили, так би мовити, послугу, лишивши в живих, і не всім так щастить, а точніше, майже нікому.
They shall be instructed in the ways of our clan and be granted the cottage
Але тепер мені, скоріш за все, до пенсії мити посуд в цьому ресторані.
Thank you all for attending.
В мені вже було прокинувся бунтар, щоб сказати, що я птах вільний і взагалі нікого і нічого не просив, та на моєму шляхові вчасно замерехтів якийсь пірат.
There is
Назвавшись Джеком, він почав проводити короткий екскурс до правил гри, в яку я трапив, натякаючи, що тепер поза політикою вже дрейфувати не вийде. Бо, по-перше, у мене випробовувальний термін, а по-друге, всі за мною слідкують. Так як сам того не розуміючи, я став тим самим темним коником, на якого хтось робить великі ставки, а хтось навпаки зацікавлений, щоб я злив. В принципі, в деталях Джеку пояснювати було ніколи, тому обмежились тим, що в тому світі, де я існував до цього, були всілякі там якудзи, тріади і все таке інше. Так і тут були клани трохи іншого гатунку, і взагалі це той самий світ, просто я вмер, але не до кінця. Сказати, що я був шокований, нічого не сказати, бо насправді мені було пофіг. Я до цього жив не дуже веселим життям, той вічний день бабака, коли намагаєшся находити десять тисяч кроків від комп'ютера до сільпо і назад, тому хоч якесь різноманіття, та і всі такі гарні довкола, той момент, коли все ж таки можеш не спати вночі і від цього нічого не зміниться. Ніколи. Шкода, що не все в цьому нічному житті було так, як гадалось, бо все ж таки існували свої законодавчі установи, список правил, які краще не порушувати, якщо не хочеш, щоб за тобою почали бігати мужики зі смолоскипами. До кінця допивати нічого не можна, харчуватись маленькими порціями, і хай навіть ти не дуже хотів би їсти м'ясо, все одно прийдеться завести серед знайомих лікаря, який буде давати тобі пакети за гроші, бо інакше ризикуєш тим, що не зможеш себе контролювати і прокинешся серед ночі біля холодильника, холодильника з головами, причому не курячими. Ця кланова система була ще в якомусь сенсі кастовою, ніякого, прости господи, комунізма. Хтось обов'язково був привілейованішим за іншого, причому по факту народження і приналежності.
Але періодично на цьому підґрунті відбувались конфлікти різного масштабу, і це все лише верхівка айсбергу. Далі на кожному кроці мене почали експлуатувати всі, кому не лінь, бо знали, що я бідний. Хоч мені й виділили хату, та ще й з компом, що нарешті дало мені змогу жити окремо від батьків, але все ж таки на їжу доведеться заробляти самому. Є, можна сказати, офіційний заробіток завдання від самого мсьє Лакруа, котрому я частково зобов'язаний тим, що ще можу ходити по цьому світу, але там я скоріше сплачую кредит, ніж заробляю, та і треба якось вбивати час, якого у мене тепер нескінченність, щоб краще зрозуміти, що то я таке тепер є. Так вже вийшло, що при житті я заробляв не тілом, хай як то не прозвучить, а от тепер, що не прохання, то або когось побий, або щось позич без сповіщення. Коротше, тепер моє життя дійсно розділилось на до та після, і я був в такому моменті кожну секунду, в якому не був, коли дійсно був живим.
You don't look well at all. Oh, sweet mother of God!
Першим більш-менш серйозним замовником мого фрілансу став Меркуріо, по-справжньому жива людина, яка підтримувала чисто ділові відносини з миром мерців, за що отримував кров вампіра для особистого вживання і ні в якому разі не для розповсюдження. Це взагалі не можна так робити, але, як завжди, не обійшлося без нюансів та винятків. Менше з тим, не допомогла йому та кров, бо знайшлися якісь молоді хлопці, які вирішили, що все їм можна, розбили йому пику і забрали якийсь важливий пакунок з вибухівкою. Повернути все, звісно, треба було тихо, щоб про факап Меркуріо ніхто вище не дізнався, і за це він нам ще довго буде вдячний і грошима, і інформацією, і, можливо, навіть зброєю. Поки я з цим розбирався, дізнався, що не такий вже й слабкий, і мене навіть не довелося вкусити павуку. Ха! А от деяким не так повезло, існувала й каста тих, хто, потрапивши у це царство темряви, не сильно відрізнявся по силі від своєї людської подоби і був із слабкою кров'ю, і повірте, то набагато гірше, ніж бути слабким напередок. В принципі, я тільки-но почав входити у смак, клієнтів прибувало, з грошима теж було непогано, та й до специфіки своєї роботи я все більше і більше звикав. Навіть встиг врятувати одну дівчинку, напоївши своєю кров'ю, коли випадково проходив повз палату у лікарні, за що та вирішила стати моєю довічною рабинею, але то вже інша історія, і взагалі я так не планував. Та й про комп'ютерні навички зі свого минулого життя я теж не забував, це допомагало, наприклад, знаходити компромат та шантажувати людей. Якось так.
Ну я й мразота. Наступними по моїй кар'єрній драбині стали сестри-близнюки у клубі. Чесно кажучи, так солодко розповідали, що я ледь сам не став їх рабом, бо у повітрі таки віяло мареннями, наче переді мною, як перед тим королем, підвісили палку з мотузкою, а на мотузці замість моркви трійник з сестрами-близнятами. Але занадто я низько літав для таких персон, і вони мене просто використовували, бо самі не могли дати собі ради з головою. Поки я обирав, хто ж з них все ж таки більш тверезий і хто теоретично більше заплатить, ледь не загинув, вирішуючи за них питання будівельного бізнесу. В одному старому готелі було так багато вбивств, що привиди заважали тепер там не тільки почати щось нове, а й забрати свої старі речі тим, хто швидко тікав. Не думав, що мені як потойбічній істоті прийдеться якось конфліктувати з іншими потойбічними істотами, але виявилось, що якщо ти вампір, це нікого не хвилює. Тут на всіх місця наче й вистачає, але водночас і всім його замало. Можна нарватись на вовкулаку, якихось інших варіацій дітей Каїна, так як батько був щедрим, та й на когось, кого навіть не знають, як називати. Не Волдеморта, звісно, але когось, про кого можна було знайти лише короткі уривки в якихось дуже старих легендах. Ну і сестри, виявилось, ділять місце для життя в одному тілі, що в принципі теж непогано, але це вже трохи інші рольові ігри, в які фізично грати треба таки на двох. Ці всі задачі потроху привели мене до того, що я, підірвавши чийсь склад, підірвав чийсь зад. За що мене підступно виловили представники такого собі бидла серед вампірів, але це ж ніяк не відміняло того, що я мав би великі проблеми, якби мене знов не врятував хоч і мертвий, але від того з не менш гарячою кров'ю пан Родрігес. Чому знов? Тому що на тому самому суді саме він активніше за всіх інших протестував проти рішень мсьє Лакруа, що насправді, скоріш за все, і було справжньою причиною, після якої було вже важче просто так мене вбити і не показати жест доброї волі задля своєї репутаційної вигоди.
І що ти зробиш? Пристрелиш нас?
Гарна пропозиція.
Таким чином я познайомився з представниками анархічної течії, до яких також належав уже мені знайомий Джек. Більярд, тяжка музика, тускле світло бару та досить імпульсивні люди з вогняною фігурою та кольором волосся. Це без зайвих зусиль почало мене вербувати в ряди саме цих добродіїв. І не пройшло багато часу, як я погодився грати на два фронти, граючи перед Лакруа слухняного цуцика і звітуючи про всі його плани з кухлем пива у барі. Це не приклад зразкової поведінки, але що вони всі від мене хотіли? Чого не зробиш, коли живеш один раз, а життя при цьому вічне? Насправді обірвати це вічне життя було нескладно. Один постріл у голову з дебелої рушниці міг би покінчити з моїми планами на життя в один момент, але все ж таки, ставши вампіром, ти одночасно стаєш і більш ризиковим, бо відчуваєш безкарність та вайб майже зіркової хвороби. Бо в якийсь момент дійсно стало бути схожим, що все обертається навколо мене, і я був запрошений у кожен дім. Майже всі намагались мене завербувати, бо мали свої корисливі цілі, ось що дійсно було правдою. Та то неважливо, я міг дати собі раду і насправді аналізував хороші та погані сторони усіх пропозицій, паралельно граючись в досить небезпечні ігри, заради яких, мабуть, варто було відкривати особисту детективну агенцію «Місячне сяйво». Де ще б я міг напроситись до справжнього маньяка і до останнього зіграти роль наївного бовдура, щоб потім поснідати тим покидьком і залишити собі трофей у вигляді руки, з яким потім бігав і давав ляпасів іншим гадам. Тут тобі і зйомки в снаф-фільмах, де в кінці ти годуєш свинцем режисера,
Вітаю, маленький Каїніте. Твоє лице не настільки живе, щоб могло відобразити шок.
і охорона цвинтаря від навали зомбі, поки охоронець має змогу трішки розважитись із своєю дівчиною, навіть стриптиз від мисливиці на вампірів у кабінках для піп-шоу. Що тут сказати, кров з молоком. Але про справжні справи теж треба було не забувати. І основна зацікавленість Лакруа була в якомусь стародавньому саркофазі. Про нього ходили тільки чутки, і насправді ніхто нічого не знав достеменно, що там у ньому і чому саме Лакруа так ним зацікавлений. Те, що було зрозуміло на сто відсотків, так це те, що за тим саркофагом йде чималий такий слід із крові. Всі, хто з ним взаємодіяв, у більшості випадків довго не жили. Спочатку я дістав трохи інформації з човна, на якому він був, потім був відряджений у музей для того, щоб його поцупити на вантажівці.
Паралельно я збирав інфу по сектах, стриптиз-барах та елітних Б Д С М вечірках у величезних домівках з купою секретних приміщень. Довелося знешкодити навіть мафіозне російське угрупування, яке займалося локальним рекетом, але то було нескладно, бо там слів більше, ніж чогось справжнього. З трохи навіжених предсмертних аудіоповідомлень від одного з найстаріших вампірів стало дещо відомо про те, що Лакруа дуже хитрий лис, який ні перед чим не встоїть, щоб задовольнити свої амбіції. Тому можна очікувати любих кроків з його сторони, особливо за спиною. Тому краще йому не довіряти, як, до речі, і китайським вампірам, які, схоже, що з ним домовились за спинами у всіх, переслідуючи свої інтереси. Що ж, не встиг я зробити свій остаточний вибір, як мене вже було обіграно на крок вперед та оголошено у розшук. Всі, кому не лінь, почали полювання на мене, і ось тепер стало дійсно спекотно. Мені хоч і вдалося завдяки своїй харизмі завербувати на свою сторону навіть Горгулью, але цього було недостатньо. І я, і Найнс Родрігес були персонами нон-грата з цього моменту, за голови яких обіцяли занадто багато. Навіть Вовкулак і ті вирішили в цьому взяти участь. Але вважаю, що свого часу зробив правильний вибір, і єдиними союзниками лишалися анархи, які допомогли мені вижити в той важкий момент.
You mean this guy? Can't say I got out without a scratch. Hell of a brawl, though. Unfortunately, we don't have time to swap war stories.
Після чого все ж таки ключовий файт лишався за мною, охорона в Лакруа виявилась куди міцнішою, ніж він сам. Тому й не дивно, що основною його метою були сподівання, що в саркофазі лежить батько наш Каїн, і віра в легенду, що той, хто його з'їсть, поглине всю його силу, що набагато більше, ніж у всіх нащадків разом узятих. В цій ситуації я не хотів брати участь, бо не вірив у всю цю маячню з казками та легендами, так як було замало пруфів і мені вже було огидно спостерігати за слабкістю Лакруа. Я вже не бачив в ньому ні авторитета, ні хоч якийсь натяк на силу чи вплив. Тому залишив його з іграшками на самоті. Ну а далі було те, що було.
Ти дурень! Все було в твоїх руках. Ти міг мати Лос-Анджелес в своїх руках, і ти просто пішов. Тому ти не лідер, тобі ніколи не стати ким-небудь.
Тепер прийшов мій час, час нового світового порядка. Чекайте мене, тепер все почнеться. Ну що ж, моя жертва, хто ж ти? З любов'ю, Джек. Чорт, малий, я знав, що ти крутий, але це просто нема слів. Ей, месера, чувак, я до тебе звертаюсь. Ти не любиш говорити, а? Все сталося так, як ти і сказав. Вони ніколи не дізнаються, від чого він загинув. Вони просто пожерли один одного за той саркофаг. І наш малий, він дійсно крутий, а? Послухай, куди б ми не пішли, повсюди з нами буде кров Каїна, і вона буде нами керувати.
Дякую за перегляд, ну а з вами був Macedonsky.